Слава Україні!
Олімпійський дух живе в Україні. Незважаючи на складні часи, Україні і Чернігові, зокрема, стартував щорічний Олімпійський тиждень, який об'єднує спортсменів, ветеранів спорту та юних любителів фізичної культури. Програма тижня включає різноманітні заходи – від зустрічей з олімпійцями до спортивних вікторин та веселих стартів. Особливу увагу приділено досягненням українських спортсменів, адже вони – майбутнє.
Олімпійський спорт – це, це програма держави, це пріоритет держави, це прийняття участі в Олімпійських іграх, це підняття прапору, це щоб ще раз нагадувати, що Україна є, була і буде. Звісно, що дуже тяжко під час війни було і тренуватися, і готуватися, але завдяки Збройним силам ми вистояли, і за ці два з половиною роки практично на всіх міжнародних змаганнях, чемпіонатах Європи, світу ми піднімали український прапор.
Президент НОК України Вадим Гутцайт приїхав до Чернігова, аби підтримати спортивну спільноту, осередок Олімпійського комітету та обговорити поточні справи розвитку олімпійського руху. Чернігівщина, незважаючи на прикордонне розташування та постійні загрози, залишається спортивним регіоном. Старт незалежному олімпійському спорту України у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому дала наша біатлоністка Валентина Цербе-Несіна. Вона вперше під жовто-блакитним стягом виборола бронзову медаль зимових Олімпійських ігор. Сьогодні ж Україну на світовій арені представляють наступні покоління олімпійців.
Чернігівщина однозначно є спортивним і олімпійським регіоном. Ми пишаємося тією історією, яку вже маємо. Це тридцять три роки незалежності України. Ми пишаємося досягненнями сьогодні наших провідних спортсменів, сьогоднішніх уже юних олімпійців, які представляють країну і Чернігівщину і на чемпіонатах світу, чемпіонатах Європи, на міжнародних турнірах. Це представники і боксу, і легкої атлетики, і біатлону, і велосипедного спорту. От зараз буде виступати наш чернігівський Андрій Пономар на чемпіонаті світу, який стартує у Бельгії.
Нещодавно завершилися літні Олімпійські ігри, у яких Україна відзначилася дванадцятьма медалями. На Паралімпійських іграх наша країна виборола вісімдесят дві, з них двадцять два золота. Сьогодні ж майбутні олімпійці зібралися на стадіоні «Юність», щоб провести всеукраїнський олімпійський урок.
Місто
Олімпійський тиждень – це не лише святкування минулих перемог, а скоріше погляд у майбутнє, наголошує Вадим Гутцайт. Президент Національного олімпійського комітету підкреслює необхідність розвитку спорту попри всі виклики сьогодення. Важливий перший крок – це наша спільна перемога та закінчення війни. Далі ж довгий та кропіткий процес відбудови.
Для того, щоб спорт розвивався, потрібно буде відновити всі спортивні програми, які були до війни. Потрібно буде відновлювати всю спортивну інфраструктуру, тому що під час війни більше п'ятисот спортивних об'єктів було зруйновано десь частково, десь повністю або залишились на окупованих територіях. Тому що без розвитку спортивної інфраструктури не буде і розвитку спорту, тому що потрібно займатися і повертати всіх дітей, які поїхали за кордон, залучати всі верства населення до занять спортом, тому що спорт – це здоров'я.
Олімпійський тиждень – яскраве свідчення того, що спортивний дух нації незламний, а прагнення до нових висот залишається незмінним. Цей захід не лише популяризує олімпійський рух, але й нагадує про силу та витривалість українського народу в найскладніші часи.